Бічна лінія, концепція, анатомічні поїзди. Ми побачимо зараз її з різних ракурсів, і бічна сама про себе вона говорить. З двох боків. Вона складається з двох таких треків чи доріжок з правого, з лівого боку. Давайте подивимося. Тут початок буде не так яскраво видно, але все ж таки подивимося. Ось вона починається з підошви, де місце є прикріплення наших малогомілкових м'язів. Малогомілкові м'язи, в даному випадку тут показана п'ята плеснова кістка, але пам'ятаємо, що довгий малогомілковий м'яз приєднується до першої плеснової кістки та присередньої клиноподібної кістки. Це середина вашої стопи, її присередній край, тобто з присереднього краю і з бічного краю стопи ці м'язи прикріплюються і будуть нам додавати стабільність склепінню стопи. Далі вони проходять за бічною кісточкою. Зараз можете нащупувати своїми руками бічні кісточки з правого, з лівого боку. Можна уявляти, а можна прям щупати, щоб було більше інформації. І по малогомілковій кістці проходить оця зв'язочка. Вони мають ковзати один м'яз по іншому. Малогомілковий м'яз довгий і короткий. Довгий приєднується до головки малогомілкової кістки, а потім переходить через зв'язку, передню зв'язку малогомілкової кістки на виросток, бічний виросток великогомілкової кістки. Тобто між малогомілковою і великогомілковою такий шлях йде, а далі він буде йти угору, переходячи в клубово-гомілкове пасмо. Оце все клубово-гомілкове пасмо. Це виділена частина широкої фасції стегна, тобто стегно разом з цими м'язами обернуте, огорнуте фасціальною структурою, яка називається широка фасція стегна. І її частка, яка формується протягом нашого життя, особливо на перших роках, коли ми починаємо з положення лежачи на горизонтальному положенні переходити в вертикальне і починаємо ходити, оце ущільнення відбувається не одразу, тобто таких тканин у новородженої дитини немає. Це потім стає більш щільними, ці тканини, для того, щоб нас підхоплювати в падінні у боки і, в принципі, ще додавати силу нашому руху у лобовій площині. Переходимо вище і ми переходимо на Y, так називається ця структура, яка поєднує в собі м'яз натягувач широкої фасції стегна, середній сідничний м'яз і верхня порція великого сідничного м'язу. Далі ми переходимо на м'язи живота, наші ікси, тобто тут знизу Y був, а тут вже ікси. В косі м'язи ми маємо зовнішні коси і внутрішні коси з обидвох боків, звісно ж. І вони закладають таку форму, тому що вони знаходяться по косі під кутом 90 градусів один до одного волокна цих м'язів, і потім приєднуються до ребер. Міжреброві м'язи ми наступну частину цієї лінії будемо дивитися, і я хочу, щоб ви подивилися, що міжреброві вони ж проходять від хребта до груднини, від груднини до хребта. Тобто вся ця ділянка, бічна ділянка, вона подекуди буде і спереду знаходитися, але всі ці м'язи об'єдналися в цій структурі, яка називається бічна лінія, і ікси міжребрових м'язів. А далі ми переходимо на верхню порцію, і ми тут зустрічаємо свій дуже відомий, вже відомий елемент передньої поверхневої лінії, поверхневої передньої лінії, так буде правильно сказати, це наша ключична груднина, соскоподібний м'яз <laughs> наш груднина ключична, соскоподібний м'яз. Функціональний додаточок до цієї лінії ми будемо бачити на спині, це ремінний м'яз голови, і він приєднується до остистих відростків четвертого грудного хребця, четвертого, третього, другого, першого, сьомого, а потім каркова наша зв'язка між сьомим до потилицею і до соскоподібного відростка, там, де і приєднується груднинно-ключичний соскоподібний м'яз. Все, ми пройшли з одного боку, з іншого боку, і перейдемо зараз в трошки детальніше. Нижня порція – це сухожилки, і це, можна сказати, що частина фасціальної системи. Не можна розрізняти м'язову і фасціальну, як ми в купці можемо це зробити, але, звісно, чи по своєму складу вони відрізняються і по своїм функціям, і своїм властивостям. Ну і м'язові волокна, в даному випадку ви бачите, вони такі перісті, і це про їхню силу, тому що перісті м'язи будуть більше волокон мати, коротких волокон, але довжина, і їхня сила буде більша. Довгий малогомілковий м'яз, він не такий перістий, більше в одному напрямку спрямоване волокна.
Перехід від довгого малогомілкового м'яза через головку малогомілкової кістки через передню зв'язку на велику гомілкову кістку і далі піднімаємося по клубово-гомілковому пасму. Ви тут бачите, що є ще одна доріжечка, і ця доріжка трек від спіральної лінії через двоголовий м'яз. Ми будемо наступного разу ще про це говорити. І отут ми бачимо вже перехід від клубово-гомілкового, наш Y, і йдемо далі. Я ще раз повторю, де ми це шукаємо. Тут якраз дуже красиво показано з лівого боку Y, ікси живота, черева, ікси міжребрових м'язів і ікси шиї. По черзі вони можуть долучатися чи одразу долучатися, якщо ми будемо нахилятися і будемо втримувати себе від падіння. Ну і тут приклад такий, коли немає такої рівноваги, рівноваги голови. Це дуже важливо, дуже важливий образ, який я хочу, щоб ви брали з собою щоразу, як ми з вами займаємося щодня, щоб ви це мали як такий для себе <laughs> в доброму сенсі пунктик, <laughs> щоб ви голову тримали в образі легкої кулі, наповненої кульки, наповненої гелієм, яка піднімає вас угору. І це дасть вам можливість більш легкої і живої постави, не сковувати ваші рухи, але ж в той же час відкалібровувати положення голови на атланті, на першому шийному хребці і вздовж хребта, зберігаючи всі вигини, доходячи вагою всього тіла до таза, до ніг, до стоп. Наша постава легка. І тут ми бачимо так названу комп'ютерну шию, тоді, коли людина довго знаходиться в положенні сидячи, і її комп'ютер чи екран чогось там знаходиться попереду, їй треба зосередитись, фокусувати, це наш зір і положення голови змінюється, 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 скорочуються фасціально, стають закутими груднинно-ключично-соскоподібні м'язи, а в той же час м'язи, які вздовж хребта по спині проходять якраз про наші ремінні м'язи, не тільки ремінні, але ми в цій лінії ремінні м'язи голови дивимося, то вони будуть закутими фасціями в подовшеному стані. Тобто фасція буде натягнута, що в першому випадку вона буде вкорочена або м'язові волокна, м'язова фасція будуть більш закутими в короткому положенні, нефункціональному стані, а м'язи позаду, тобто цієї рівноваги не буде досягнуто між тонусом м'язів та жорсткостю, щільністю фасціальних елементів, які долучені до цієї лінії, до цих м'язів.
Один момент, який я хочу показати, де ця лінія буде, ну, можна так сказати, функціональна, не єдиною. З лівого боку вона єдина, тобто бічні нахили, ви можете якісь рухи, коли ви будете щось дотягуватись до чогось, і це можна порівняти, ну, якимось таким хитанням на концертах рок-зірок, рок-ансамблів, не тільки рок, от коли люди так хитаються з боку у бік, всі разом, і це бічна лінія задіяна, от вся єдина цілісна. Але тоді, коли ми ходимо, і на малюнку з правого боку, там, де ми, ну, наприклад, на ковзанах чи на лижах, я не пам'ятаю, як буде, то я хотіла би, щоб ви побачили, що ця лінія якби так функціонально поділена з різних боків. Тут додається ще рух в горизонтальній площині, в поперечній площині, але що я хотіла би, щоб ви побачили, що коли ви правою ногою наступаєте і йдете вперед, то подовшення в ексцентричному режимі, скорочення, це правильно така назва функції, будуть знаходитися якраз Y стегна з правого боку, Y ікси з лівого боку, тому що таз нахилений і він в лівий бік спадає, і привідні м'язи з лівого боку, тобто отакий зигзаг. Ну, можна продовжити ще далі, міжреброві м'язи з правого боку, тобто це такий варіант, коли вони в подовженому стані знаходяться, ну, якби так, переходячи з одного боку в інший бік. Про це треба знати, винайти це і поспілкуватися в процесі того, як ви ходите, з вашими цими бічними лініями з різних боків двома. Ну, на цьому ми перейдемо зараз до практики. Тут ще я хотіла показати, що доволі часто я бачу у людей, що вони дуже ущільнені в бічній лінії, не дозволяють своєму тазу рухатися у боки. Під час ходьби, як я показала на попередньому слайді, що наші м'язи мають подовжитись разом з фасціальними структурами з протилежних боків. І старші люди, ви можете побачити, що це ущільнення там, де немає вже такого багатовимірного руху в кульшових суглобах у цього пана, він буде хитатися, його голова буде сильно хитатися, і амортизація не буде проходити, а одразу сила реакції опори буде переходити голову, і тому голова хитається. У молодих <laughs> людей трошечки інша історія, вони такі пружні, що вони стрибають майже на одній нозі, на другій нозі, і в їхня така голова в більшій мірі не в лобовій площині, а в стріловій площині рухається дуже активно. Під час того, як ми ходимо, наша голова плавно переміщується, ну, це є великий такий амплітуди руху даю, але все ж таки переміщується плавно, і з правого боку на малюнку намальований чоловік, який біжить, і тут дуже важливо, щоб ще додавалася наша інший паттерн руху, біг, наша ходьба. Ходьба в темпі активному залучанні фасціальних структур – це один може бути паттерн, біг – це інший паттерн, а наша така дуже повільна ходьба, я її називаю музейний крок, це інший паттерн, паттерн активності наших м'язів, фасцій, і енергоефективнішим для нас, дивлячись, який у нас є, в принципі, ціль, але якщо ми хочемо <laughs> в нашій ходьбі залучати нашу ходьбу як елемент тренування, як інструмент тренування, то я б вам рекомендувала винайти спосіб, винайти таку швидкість, в якій ви відчуваєте цю пружну віддачу. Пружну віддачу, яка переходить через всі наші структури і рухає нашими грудними, міжребровими м'язами, грудною кліткою, всіми структурами, як маятник, який нас закручують, потім відпускають, закручують, відпускають, закручують, відпускають. Це відбувається в певній швидкості, і вам, і мені потрібно її підшукати, тому що кожної людини вона індивідуальна і потім вона може змінюватися. Добре. На цьому ми завершимо наш показ. Чик, чик. І перейдемо з вами тепер в практику.